Привіт усім! Це відео про те, як у Польщі, щоб заробити гроші, крадуть у людей. У мене відібрали квиток та продали іншій людині по вигаданим правилам. Ага, вирішила з'їздити на море до Бельгії. Повно стресу і драми, як завжди. Якщо не з літаками, то так з автобусами. Це зробив Sindbad. Все почалося з того, що у мене було два квитки. Я купила, придбала, заплатила за них гроші. У мене є підтвердження про оплату, що є дуже важливим. І тут мені вони видають, що я не можу мати два квитка. Вони мають право відібрати місце, продати іншій людині без повернення коштів мені. Їх гаряча лінія сказала те саме, чому я не здивована. Бельгійська поліція не могла нічого вдіяти, хоча й погодилася, що це нонсенс, але компанія, вони можуть вигадувати свої власні внутрішні правила. Спершу відібрали один квиток і підтвердження про оплату обох. І я забрала його назад, бо це дуже важливо. Бо без підтвердження і квитка це наче я їду зайцем. Мені взагалі сказали, що я щасливиця їхати в їхньому автобусі. Я так і зрозуміла. Просто вкрали більше, ніж 2000 гривень. Також у мене було вказано в квитку місце спереду. Я навмисно попросила тоді на касі посадити мене спереду автобуса. І ви просто подивіться, мене посадили через 5 рядів, і переді мною було повно свободних вільних місць спочатку. І кондукторша сама вибирає, на якому місці посадити пасажира. Але це ще нічого в порівнянні з наглою крадіжкою грошей та місця. Хтось їсть, хтось відсуває крісло назад, через що сидіти просто неможливо. Це вже після довгих розборок я прийняла той факт, що вдіяти нічого не можу. Ось і людина, яку підсадили. Це пані сказала, що таке також трапилося з її мамою. І ще одна річ. Якщо ви не поляк, поляки ніколи правду не скажуть. Навіть якщо ви і поляк, то і не завжди скажуть. Ось такі справи. Розповіла також дещо про Бельгію, про себе і дала поради, як непогано заробити в Бельгії. В кінці кінців ми стали гарними знайомими. Все, що трапляється, то трапляється на краще, а тим, хто зробив погане, воно їм повернеться і у більшому розмірі. Ну а зараз моя дорога до міста з гарним краєвидом на море. Ми їдемо через Польщу, Німеччину, Нідерланди і, а вже ж, Бельгію. Це зараз ми проїжджаємо Нідерланди.
Поливають поля. Пам'ятаю, як проїжджала поля в Херсоні, там було щось набагато більше, ніж одна поливалка, яка їздить по полю. Нарешті й наступна зупинка Гент. І звідти своїм ходом, ну як своїм, поїздом. Вже й квіточки є. Поїзда тут, до речі, дуже часто трапляються двоповерхові. Ми взяли один потяг на іншу сторону Гента, тобто на центральну станцію, і потім звідти ми беремо потяг до іншого міста, про яке я розповім в наступних відео. Я ще, мабуть, не розумію, куди потрапляю. І чому саме, це я вам обов'язково розповім, так що далі буде ще цікавіше. Ну а ми майже, майже на місці, як же я чекаю цього моменту. Поки курочка в духовці, ми маємо невеличкий перекус. І чекаю вас в наступних відео. До зустрічі! Гарного дня!